Добрий день, любі читачі! Перед вами підсумковий відеоурок, присвячений книзі Кристіни Нестлінгер «Конрад або Дитина з бляшанки». З вами Ольга Віталіївна. Конрад або Дитина з бляшанки – це повість. Як ви пам'ятаєте, повість – це середній жанр прози, у якому більше дійових осіб, подій, ніж в оповіданні, але менше, ніж у романі. Повість «Конрад або Дитина з бляшанки» фантастична. Фантастика – жанр художніх творів, в якому за допомогою вигаданих елементів створюється світ, відмінний від світу сьогоденного, реального. Основною ознакою фантастики є наявність у творі фантастичного припущення того, що невідомо або неможливо в даний час. Впевнена, вам зрозуміло, чому книгу Кристіни Нестлінгер вважають фантастичною. Яка тема повісті «Конрад або Дитина з бляшанки»? Згадайте, тема – це те, про що розповідається у книзі. В повісті йдеться про ідеально вихованого, штучно створеного хлопчика, якого в бляшанці помилково доставили жінці, і про те, як склалося його життя, відносини з батьками та однолітками. Героїв творів художньої літератури, як ви знаєте, ділять на головних і другорядних. Образи останніх необхідні, щоб глибше і всебічно розкрити характери головних дійових осіб. Головними героями повісті «Конрад або Дитина з бляшанки» являються Конрад, пані Берті Бартолотті, пан Егон, Кіті. До другорядних відносяться Міхі, Флоріан, Антон, Гіті, директорка школи, батьки Кіті Рузіки. Також дійових осіб творів художньої літератури ділять на позитивних і негативних. З негативними героями повісті «Конрад або Дитина з бляшанки» все зрозуміло. До них відносяться діти, які принижували і обзивали Конрада – Флоріан, Антон, однокласники головного героя. У вас може виникнути питання, чи можна вважати позитивними героями самого Конрада, пані Берті Бартолотті, пана Егона, Кіті? Я вважаю, що можна. Так, ці герої, як люди, не ідеальні, але у складних обставинах демонструють найкращі, найцінніші людські чесноти.
Про Конрада, пані Бартолотті, пана Егона і Кіті можна сказати, що вони здатні по-справжньому любити, дружити, турботливі, щирі, розумні, кмітливі, рішучі, сміливі. Необхідно ще поговорити про сюжет повісті «Конрад або Дитина з бляшанки». Сюжет, як ви пам'ятаєте, це послідовність розвитку подій у книзі. Сюжет має такі елементи: експозиція, зав'язка, розвиток подій, кульмінація, спад подій, розв'язка. Зупиніть відео і подумки встановіть співвідношення подій із другого стовпчика з елементами сюжету. Перевіримо, що у вас вийшло. Експозиція. Розповідь про життя пані Берті. Зав'язка. Пані Берті отримує посилку. Розвиток подій. Життя Конрада з пані Берті, паном Егоном, дружба з Кіті, конфлікти з однокласниками. Кульмінація. Конрад демонструє директору фабрики та батькам нового себе. Спад подій. Директор фабрики і батьки Конрада відмовляються від хлопця. Розв'язка. Конрад залишається з пані Бертою, паном Егоном і Кіті. Іноді у художніх творах бувають дійові особи, в уста яких автор вкладає свої думки. Таких героїв називають рупором ідей автора. У повісті «Конрад або Дитина з бляшанки» провідником ідей автора є пані Берті Бартолотті. Вона обстоює право людини бути собою, виділятися з натовпу. Пані Берті каже, люди страшенно нудні, вони не мають фантазії і завжди всі хочуть того самого, не зважаються на щось інше. Якщо ти завжди думатимеш про те, що роблять інші, і робитимеш те, що роблять інші, то зрештою станеш такий самий, як вони, і сам собі остогиднеш. Однак жінка визнає, що не всі люди такі, як вона, і ті, що не такі, теж мають слушність. Авторську думку висловлює і Конрад, який каже матері, що всі люди різні й треба бути поблажливим до своїх ближніх. Підбиваючи підсумки уроку, сформулюємо головні думки повісті «Дитина з бляшанки». Людина не може бути ідеальною, але важливо, щоб в її особистості домінували чесноти. Людина не повинна сліпо підкорятися всім вимогам суспільства, має право на реалізацію власних бажань і схильностей. Головне – не шкодити оточуючим.
Треба з повагою і толерантно ставитися до всіх людей. Особливо уважним і поблажливим треба бути до своїх близьких. Треба зберігати власну індивідуальність, не боятися виділятися з натовпу, обстоювати свої погляди. Дякую за увагу, любі друзі! До нових зустрічей з новими книжками!